Найбільш гаряче сьогодні на Бахмутському і Авдіївському напрямках. Біля Авдіївки окупанти просунулися у кількох місцях. Вночі П П О знищила вісімнадцять з двадцяти трьох шахедів і ракету. Є влучання на Херсонщині, на Миколаївщині пошкодження від уламків. Шахеди долетіли аж на Закарпаття. Зеленський спілкується з деякими командувачами в обхід головнокомандувача, що заважає Залужному керувати всією армією. Залужний навіть скаржився Остіну на офіс президента. п'ятдесят мільярдів євро Україні під загрозою через суперечки в Є С. А у Білому домі попередили, що кошти США для допомоги Україні закінчаться до кінця року. На кордоні з Польщею в одному з пунктів почали пропускати порожні вантажівки. Ес Бе У затримала киянина, який скоригував ракетні удари по столиці під Новий рік у двадцять другому. Волонтер Сергій Ткачев встановив різдвяну ялинку за шість кілометрів від Бахмута. Військові оцінили. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події шістсот сорок дев'ятого дня Великої війни. Традиційно почну з фронту. За даними українського генштабу, найбільше атак минулої доби відбито на Бахмутському і Авдіївському напрямках. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, вчора російські війська просунулися на захід від залізниці та на північ від Степового і на південний захід від Первомайського. Це поблизу Авдіївки. Голова Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш заявив, що під час третьої хвилі штурму Авдіївки російські війська відкрили два додаткових напрямки наступу на промзону на південний схід від міста та зі Спартака, щоб відволікати українські сили. Барабаш також заявив, що російські сили чекають покращення погодних умов, щоб знову використовувати важку техніку в штурмах. Окрім Авдіївського напрямку, росіяни наступали на лінії Куп'янськ, Сватове, Кремінна, поблизу Бахмута, на захід і південний захід від Донецька, в районі кордону Донецької і Запорізької областей і на заході Запорізької області. А ось так в ці дні, у дні негоди, виглядає евакуація поранених захисників з поля бою. Аби активність сил оборони не зменшувалася, перейдіть за ось цим ку ар-кодом і візьміть участь у нашому зборі. Це монобанка для штурмовиків окремої штурмової бригади номер сорок вісім імені Номана Челебіджихана. Бійці на Херсонському напрямку і потребують мінометів. Ми майже зібрали на п'ять з десяти мінометів, тож час максимально акумулювати наші сили та донати. Долучайтеся до збору. Позавчора в мережі з'явилося відео розстрілу російськими окупантами українських військових, які здавалися в полон, ймовірно, біля Степового. У Збройних силах повідомили, що перевіряють це відео. А Офіс генпрокурора повідомив, що почав розслідування за цим фактом. Сьогодні ж речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун заявив, що українські війська ліквідували окупантів, які розстріляли беззбройних українських військовополонених. Він додав, що факт розстрілу військовополонених зафіксували відповідні служби. Потім ці матеріали будуть передані міжнародним інституціям, які займаються воєнними злочинами.
Минулої ночі росіяни атакували Україну двадцять трьома ударними безпілотниками типу «Шахед» і керованою авіаракетою. вісімнадцять дронів і ракету вдалося збити. Ворог вдарив по цивільних об'єктах Херсонщини, зокрема поцілили у житлові квартали, медичні установи та адмінбудівлю у Херсоні, науково-дослідницьку установу та інженерну споруду у Херсонському районі, магазини у Бериславському районі. Через це двоє людей загинули, ще вісім дістали поранення. У Баштанському районі Миколаївщини внаслідок збиття шахеда уламки пошкодили будівлю агропідприємства та лінію електропередач. Постраждалих немає. Окупанти намагалися атакувати і критичну інфраструктуру в Івано-Франківській області, але безуспішно. О пів на четверту ранку шахеди долетіли на Закарпаття. Там минулося без постраждалих і жертв. За словами речника повітряних сил Зе Ес У Ігната, у збитті російських безпілотників найкращі результати за співвідношенням витрат та ефективності показали німецькі зенітні установки «Гепард». Хоча він і має обмежений радіус дії – чотири з половиною кілометри для збиття наземними снарядами. Та так чи інакше, їх треба більше і самих «Гепардів», і їхніх аналогів. Ігнат також повідомив, що за півроку атак на енергетику Україна збила сімсот п'ятдесят крилатих ракет, а запущено було приблизно тисяча сто. За його словами, наразі у Росії і кінжалів, і іскандерів обох типів, і Х двадцять два, і калібрів, і Х сто один, і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять разом нараховується вісімсот сімдесят. Вночі на заводі спеціалізованих автомобілів в Москві почалася сильна пожежа. Горіло палало виробничо-складське приміщення на площі дві тисячі квадратних метрів. Інформації про постраждалих немає. Московський завод спеціалізованих автомобілів – багатопрофільне підприємство, яке займається розробкою та виробництвом спецмашин, медичних комплексів, обладнання протипожежної безпеки та є одним із провідних виробників причіпної техніки в Росії. А ще російські окупанти стверджують, що вночі в окупованому Луганську сталася пожежа на нафтобазі. За їхніми словами, загоряння сталося внаслідок атаки ударних безпілотників. РІА Новості повідомляють, що незадовго перед пожежею в окупованому місті було чути звуки роботи П П О і звук двигуна ударного Б П Л А. Стверджується, що наразі пожежу загасили. Про постраждалих, знову ж таки, не повідомляють. Партизанський рух «Атеш» заявив, що проник до вісімсот десятої бригади морської піхоти військово-морського флоту Росії в окупованому росіянами Севастополі, а також що зафіксував місце розміщення військової техніки у Феодосії. Цитую, наш агент зробив вилазку в парк військової частини тринадцять сто сорок. Нам вдалося розвідати військову техніку та особовий склад, який несе службу на контрольно-технічному пункті. Тепер нам відомо про три тисячі сто тридцять сім російських військових, які служать у цій бригаді. Переважно більшість складають мобілізовані та контрактники-водії. Кінець цитати. Напередодні АТЕШ також повідомив, що в окупованому місті Феодосія його агенти зафіксували місце вивантаження величезної кількості техніки військового застосування. В основному це КАМАЗи.
Також велика кількість паливних складів довгий час стояла на території вокзалу. Партизани дізналися графік під'їзду цих потягів і повідомили Силам оборони України. За даними руху, ці транспортні засоби будуть використані російськими військами для перекидання особового складу на Таврійському напрямку. Тим часом окупанти відновили пошкоджені внаслідок шторму загородження проти морських дронів у бухті Севастополя. Осінт-аналітик Бреді Афрік опублікував супутникові фото загороджень від тринадцятого жовтня і від другого грудня. двадцять восьмого листопада Афрік писав, що шторми в Чорному морі завдали значної шкоди російській обороні на вході до Севастопольської бухти. Нагадаю, двадцять шостого і двадцять сьомого листопада в окупованому Криму вирував сильний шторм. Окупанти заявили, що пережили Армагеддон та оголосили надзвичайний стан у деяких районах. Історик Єльського університету Тімоті Снайдер заявив, що головним успіхом України за останнє півріччя є морська перемога у Чорному морі. За його словами, деякі репортери висвітлювали це, але загалом це пройшло повз людей. У тому є щось значуще, каже він, а саме ця морська перемога. Снайдер зауважив, що українцям на загальний подив вдалося стримати Чорноморський флот і відкрити коридор для комерційної торгівлі зерном. Актуальну інформацію про обстріли, атаки, пожежі і бавовну отримуйте на нашому сайті правда крапка ком крапка ю а і вступайте до нашого клубу – Клубу Української правди. Так ви підтримаєте незалежне медіа і матимете привілей бути на прямому зв'язку із редакцією нашого видання. Клуб У П не лише про журналістику, а й про соціальну відповідальність. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі під цим відео. За інформацією від джерел «Української правди», верховний головнокомандувач Зеленський спілкується з деякими командувачами зе ес у в обхід головкома Залужного, що заважає Залужному командувати всією армією. Зокрема, джерела з близького оточення Залужного кажуть, цитую, «Розумієте, часом є враження, що Зеленський має два види зе ес у. Хороші, якими командує Сирський та інші фаворити, і погані, які підпорядковуються Залужному. Це дуже демотивує головкома і, головне, заважає командувати всією армією». Кінець цитати. Відзначається, що Зеленський фактично створив паралельні треки для спілкування із командувачами сухопутних військ Сирським чи повітряних сил Олещуком. Прямий контакт із командувачами пришвидшує роботу для президента, але дестабілізує роботу головкома зе ес у, який дізнається частину інформації від своїх формальних підлеглих хіба на ставках, якщо взагалі дізнається. Найбільше градус напруги між президентом і головкомом піднявся після початку контрнаступу на півдні.
Офіс президента України регулярно замовляє соціологію щодо політичних настроїв українців, а показники Залужного стабільно ростуть і ростуть. Днями один із офісних телеграм-каналів показав президентські політичні рейтинги, в яких Зеленський у першому турі отримує близько сорока семи відсотків голосів серед тих, хто визначився. Українська правда мала можливість ознайомитись із повними даними того дослідження, проведеного, але не опублікованого групою «Рейтинг». І головний графік стосується не того, що чинний президент виходить у другий тур із генералом Залужним, а того, що цей другий тур Зеленський може не виграти. В останні тижні провідні світові ЗМІ на різний лад смакують деталі конфлікту між українським президентом і головкомом зе ес у. Банкова ж у відповідь клеймує всі такі заяви російським ІПСО і роботою на Кремль. Перед обличчям загрози, яка нависає над Україною, вкрай важливо точно розуміти, що між президентом і головкомом відбувається насправді, а що є вигадками різного роду безуглих депутатів. Більш детально про конфлікт Зеленського і Залужного читайте в новому матеріалі двох Романів – Романюка і Кравця на сайті «Української правди». Посилання на нього залишу в описі відео. Видання Financial Times пише, що розбіжності в Євросоюзі щодо бюджету ставлять під загрозу надання Україні п'ятдесяти мільярдів євро відповідно до чотирирічної програми допомоги. Зусиллям Є С щодо досягнення компромісу перешкоджає перемога ультраправих на чолі з Гертом Вілдерсом на виборах у Нідерландах минулого місяця і нещодавнє рішення німецького суду, що обмежує державні запозичення. За словами одного високопосадовця, укласти бюджетну угоду буде дуже, дуже складно. Україна попередила, що невизначеність щодо пакетів підтримку з боку США та Європи ставить під загрозу макрофінансову стабільність країни. Запропоновані Є С п'ятдесят мільярдів євро покликані зберегти платоспроможність Києва до дві тисячі двадцять сьомого року. Ці п'ятдесят мільярдів, які складаються з сімнадцяти мільярдів євро грантів і тридцяти трьох мільярдів євро кредитів, були об'єднані із запитами на п'ятнадцять мільярдів євро коштів на міграцію, десять мільярдів на інвестиції у стратегічні технології і майже дев'ятнадцять мільярдів на виплату відсотків за спільними запозиченнями Є С. На останньому саміті лідерів Є С у жовтні канцлер Німеччини Шольц відкинув розрахунки комісії як комічні. Та офіційні особи заявили, що переговори в Є С щодо бюджету завжди будуть складними, але компроміс все ще можливий. Цитую: «Я думаю, що приреченість і похмурість навколо цього питання значно перебільшені. Ми не дозволимо Україні пережити суверенний дефолт». Кінець цитати. Тим часом у Білому домі попередили, що виділені кошти для допомоги Україні закінчаться до кінця року. Директорка адміністративно-бюджетного управління США Шаланда Янг написала про це листа до лідерів Конгресу. Цитую: «Без дій Конгресу до кінця року у нас закінчаться ресурси для закупівлі більшої кількості зброї та обладнання для України, а також для надання обладнання з військових запасів США». Кінець цитати. Вона підкреслила, що відмова Конгресу схвалити нову підтримку поставить Київ на коліна на полі бою, а також збільшить ймовірність воєнних перемог Росії. І нагадала, що гроші для України принесуть користь американській економіці. А президент Болгарії Румен Радев ветував ухвалений парламентом законопроєкт щодо ратифікації угоди з Україною про постачання бронетранспортерів. Цитую: «Я керуюся переконанням, що безпека, здоров'я і життя болгарських громадян мають бути першочерговим пріоритетом». Радев вважає, що депутати не мали можливості об'єктивно оцінити, чи є надана техніка застарілою та необхідною. Болгарський президент підкреслює, що не були враховані ні завдання воєнного часу, покладені на Ем Ве Ес, ні потреби головних управлінь прикордонної поліції та пожежної безпеки і безпеки населення. За його словами, надана Україні броньована транспортна техніка могла б бути використана саме для охорони болгарського кордону та надання допомоги населенню у разі катастроф і нещасних випадків, у тому числі у важкодоступних районах. Тепер документ буде повернуто до парламенту, який має право схвалити його без змін і відправити на подальше обговорення. Нагадаю, два тижні тому було ухвалено міжурядову угоду між Софією та Києвом, яка регламентує передання Україні ста списаних бронетранспортерів. Бе Те Ер перебували на складі Міністерства внутрішніх справ Болгарії з вісімдесятих років минулого століття. Це перший випадок, коли болгарська сторона передала б броньовану техніку Києву напряму, а не через посередників, як вона робила до цього. У пункті пропуску Угринів-Долгобичув вночі розпочали оформлення порожніх великовагових вантажівок. Станом на сьому ранку в пункті пропуску на в'їзд з України прикордонники оформили тридцять великовагових транспортних засобів загальною дозволеною масою понад сім з половиною тонн. Відкриття Угриніва є першим пунктом з переліку заходів, які реалізовуються для розблокування кордону, зменшення черг та збільшення пропускної спроможності українсько-польського кордону. В Україні сподіваються, що це дозволить якомога швидше зняти блокаду та налагодити безперебійний транспортний рух через кордон із Польщею. У Червоному морі потрапили під обстріл кілька торгових суден та, ймовірно, американський есмінець «Карні». У Пентагоні на прохання прокоментувати звістки про обстріл сказали, що бачили інформацію про атаку і нададуть інформацію, коли вона стане доступною. Тим часом бойовики Хуті у Ємені заявили про їхню причетність до атаки. При цьому про присутність есмінця США не згадали. Речник угрупування заявив, що атаки триватимуть, доки Ізраїль продовжує війну з Хамас у секторі Гази. Американський посадовець, який погодився коментувати на умовах анонімності, повідомив журналістам, що обстріл почався о десятій ранку і тривав близько п'яти годин. Ще один анонімний співрозмовник із США сказав, що есмінець під час цієї атаки збив щонайменше один ударний безпілотник.
Ймовірно, у відповідь на вищезгадані атаки США вдарили по бойовиках в Іраку. Військовий чиновник США підтвердив Reuters, що це удар самооборони по безпосередній загрозі, спрямованій на місце розміщення безпілотників поблизу Кіркука. У заяві ісламського опору в Іраку, головної групи, що представляє кілька іракських збройних угрупувань, які мають тісні зв'язки з Тегераном, йдеться про смерть п'ятьох її членів. Угрупування взяло на себе відповідальність за кілька нападів на війська США впродовж неділі. Іракські збройні угрупування заявили про понад сімдесят таких нападів на війська США з сімнадцятого жовтня через те, що Вашингтон підтримує Ізраїль. Та повернемось до України. Правоохоронці затримали киянина, якого обґрунтовано підозрюють у передачі Еф Ес Бе координат української армії та коригування ракетних ударів по Києву тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. За даними слідства, ворожим поплічником виявився сорокарічний мешканець столиці, який сповідував прокремлівські погляди. Щоб сприяти агресору у війні проти України, наприкінці минулого року він оформив статус волонтера та виїхав до Росії через треті країни. Під час перетину кордону з Росією чоловік за власної ініціативи заявив кадровому співробітнику Еф Ес Бе про готовність співпрацювати з російською спецслужбою. Щоб підтвердити свою відданість окупантам, киянин одразу передав їм координати, за якими нібито дислокується один із підрозділів сил оборони в столичному регіоні. І вже через декілька днів загарбники здійснили по цій локації повітряну атаку. Йдеться про удар по одному із корпусів Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Співробітники Ес Бе У викрили російського агента, встановили його місце знаходження і затримали у власному помешканні у Києві. Чоловіку повідомлено про підозру в державній зраді. За даними джерел «Української правди», йдеться про безробітного мешканця Києва Володимира Мілевича. Позафракційний народний депутат Дмитро Шпенов подав до Верховної Ради заяву про дострокове припинення своїх повноважень. Голова Верховної Ради Стефанчук оприлюднив документ та додав, що цю заяву буде розглянуто на найближчому пленарному засіданні. Помер співавтор акта проголошення державної незалежності України, один із засновників Народного руху України Леонтій Сандуляк. Йому було вісімдесят сім років. Національний музей історії України нагадує, що чернетку акта проголошення незалежності України вранці двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко у співавторстві із Леонтієм Сандуляком. Сандуляк також був першим надзвичайним повноважним послом України в Румунії. Наостанок історія про передноворічну атмосферу на фронті. На Донеччині, неподалік від Бахмута, з'явилася невеличка святкова ялинка, прикрашена іграшками та гірляндою. Волонтер Євген Ткачев встановив ялинку за шість кілометрів від Бахмута, опублікував відео на Фейсбук і написав: «Свято наближається». Цитую: «Можливо, моя сьогоднішня публікація про гру в Санту декому не сподобається, але я вірю, що ця точка нагадування про Різдво підніме настрій і дасть надію багатьом, хто буде проїжджати повз неї в кількох кілометрах від фронту, їдучи на нуль біля Бахмута. На жаль, для декого з них це буде востаннє, та нехай краще побачить ялинку, ніж спотворений росіянами пейзаж. Кінець цитати. У коментарі УП «Життя» Євген розповів, що взяв ялинку на горищі у зруйнованому будинку свого сина, прикрасив наскільки зміг і вивіз на те перехрестя, де їздять тільки військові, на Бахмут та на Кліщіївку. Сухопутні війська Збройних сил України назвали деревце головною ялинкою країни. Та чи на часі ялинки, гірлянди та інші новорічні атрибути і, власне, саме святкування? Пишіть у коментарях, поширте УП «Стрічка» серед тих, кого любите, і тисніть вподобайку.